Фу, та ти що, друзі, мені, чесно кажучи, просто страшно заглядати в човна. <laughs> Просто повен човен риби, це капець. Ну що ж, друзі, всім привіт! Мої вам вітання. Як ви вже, мабуть, догадались із назви відео, сьогодні буде таке трешове, скоріш, я би сказав, екстрім відео. І сьогодні ми будемо ловити взагалі без вудочок. Всі наші знаряддя лову — це тільки руки. Поміж тим ми все це будемо готувати. І якщо ми ловимо руками, я гадаю, багато хто вже догадався, з ким я сьогодні буду рибалити. Звісно, це Геннадій, і ми вже відправляємось до нього на дачу. До речі, дача у Геннадія знаходиться неподалік міста Кременчук, в дуже-дуже вигідному розташуванні відносно, скажімо так, риболовлі по Пслу. Чайок в наличии, термокружечка зажируші, завжди з собою в дорогу беру. А ось і наш бойовий танк. А ось і Геннадій, гроза, гроза всіх карасів.
Привіт. Так, Серега, ну мені форматни.
Гена, ну скажи хоч пару слов. У нас сьогодні риба буде?
Да, надіюся, сьогодні поїдемо в нові місця. У мене вже в мислях крутиться, де
Ти знаєш, я переб'ю. Я не то, що надіюся, я впевнений, що вона буде, тому що коли я з тобою їду, риба по-любому буде. До речі, друзі, нагадаю ще вам і в цьому відео. Гена почав знову таки вести свій канал, намагається активно зараз виставляти на ньому відео щотижня. Тому підписуємося на канал Геннадія. Ці рибалки, що ми рибалимо, можна подивитись іще із його ракурса. Посилання, як завжди, в описі відео.
Xtreme Fishing.
Екстрім фішинг. Човника загрузили у Гени тут, ви бачите, на даху такий багажник. Зараз перегружусь по мелочі, що там у мене є, і погнали. Так, ну що ж, друзі, прийшла пора і вирушати. Я свою автівку загнав. Гена каже, сідай, будеш сьогодні за рулем. Ну, я трошки проїдусь. Загалом по дорозі, не знаю, як закрив чи не закрив. Так, де у нас запалення? Та ти що, апаратик? Пойдет. Так ти хочеш, да, до траси потім.
Давай до траси. Погнали.
Ну що, вперед. Побільше газку і погнали.
Да.
Та ти що, агрегат?
І наконец-то ми вирушили. <laughs> Серега за звірем.
Офігеть. Та, танк такий. Так, ну все, друзі, дальше Гена.
Так, даже ручник трохи.
Ну.
Це у нас тут.
Ну що ж, прибули на місце старта. Човник наш злітає з автівки. Зараз я вам покажу точку, з якої ми будемо стартувати.
Це наша річка Псьол. По тій стороні у нас, значить, є такий прикольний залівчик. І сьогодні ми спробуємо цей залівчик відпрацювати саме руками. Оце у нас рибалка сьогодні буде. Прикинь, без вудочок, без нічого. Просто от наші інструменти.
Да. І тут ПВХ якесь у них усилене.
Ну що ж, як ви бачите, я отаким от білим і гарним був тільки поки ми їхали сюди. А зараз треба перевдягатись в нормальну таку робочу одежду, в якій вже можна ловити руками рибу. Щоб вам було зрозуміло, стара термобілизна, їй, мабуть, років 6, не менше. Ну, у мене вже є нова, вже з більш проработаними деталями. Цю вже можна використовувати в якості такої роби, можна сказати. Ти глянь. Щось пузо. Отак от все це діло виглядає, все в обліпку. Зато, друзі, ніхто сюди не залізе до мене. Минулого разу, коли ми з Геннадієм ловили руками, до мене жучок заліз просто в калошу. Як він називається? Вода?
Плавунець.
Плавунець.
Чорний, маленький такий падлюка.
Это просто жесть.
Кислоту якусь виділяє.
Він якось жали, просто обжигає, такі ожоги оставляє. І потім воно і чухається, і болить. Ну, коротше, якась маленька букашка, а зла приносить дуже багато. Скидаємо акваманію на воду. Це у тебе є на 260, а чи 200?
280.
280, вообще корабль.
Да.
У мене 240.
Так, красота. Ну що, запригуй туди.
Погнали. О, ого! Ти що, ти що?
От, я хочу сюди заплити. А ну, серий, де-то, поки є можливість, проходить.
Важко човник іде, треба Геннадію, мабуть, допомагати.
Це.
А ну давай отак от.
Отако, да. Отако. О!
Доходимо.
Сталі.
А ось і це плесо, друзі.
Так, друзі, все, щось є.
А, єсть. Ух, карась, які два.
Тут гарно.
Гена, отакі пішли.
Що, серйозно?
Да.
Значить, вони тут є.
Он тільки що, глянь. Ти що?
Значить, вони тут будуть.
Блін, тут на поплавок сісти, офігеть.
Смотри, смотри, що воно, бля, що воно туди заплило щось таке.
Туди?
Ну ось воно.
Подивіться, які жмури. Ну Гена тут просто не в змозі щось зробити нормальне, тому що тут просто глибина капець. Ну зажмурилось щось таке реальне. Ну такий карасяка, мабуть. Я просто прифігею, якщо...
Я й до дна не донирнув.
Уже, знаєте, можна сказати, не вірив, що Гена щось это. І дивіться.
Опа!
Это жестяк.
Так, і тут, я думаю, він не один. Тут, короче, блядь, Серега.
Дивіться, друзі.
Серега, снимай, снимай.
Під коряшкою, да?
Да, тут, короче, вони лежать лежма і такі ж серий.
Офігеть.
Диви, який, блядь.
Это жесть, що він творить?
Присядь, присядь, присядь.
Що він творить?
Он диви, який кабан, підожди, він, наверное, ще не один.
Это жестяк. Друзі, ну це грамів 600, мабуть, глянь, який круглий.
Серий, дерево лежить.
Коротше, теж хочу пощупати. Я, як завжди, нічого не піймаю.
Да, да.
Але.
Ближче сюди, щоб ти ще з головою не пішов. Давай. Винирюй. Опа.
Ух ти, та ти що?
Пробуй. Я його взяв, козла!
І що ж ви думаєте?
Ха-ха-ха.
І що ж ви думаєте? Геннадій, як завжди. Ох, який кабан!
Хо-хо. Такий, ну пів кілограма, блін, согласись.
Генчик! Та це 600 грам як мінімум.
Цей, наверное, покруче, блядь, чим той, що ти.
Ти що я?
Да, показуєш.
Ти що я? Ой-ой-ой-ой-ой! О!
Ха-ха!
Друзяки, це 700.
Оце кабанюка, друзі.
Це 700.
Так, передаю Сереги.
Та ти що?
Ти дивись, не впусти його, сядь, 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 сядь.
Гля. Тупо до кілошні монстри.
Друзяки, ось дивіться.
Ну от як так можна, друзі? От як так можна отак от рибалить? Гена, ну ти, короче, ти не браконьєр, ну браконьєри на фоні тебе просто ридають.
Да, так два одинакових почти. Убійця карася. <laughs> Диви, який, йоперний.
Это просто жестяк.
Серий.
Опа!
Серий.
Опа, друзяки. Гена, диви, що я піймав.
Черепах. Черепах. Ух ти, бля!
Жмурилась. Есть?
Єсть у мене. <laughs> О, ну менший.
Офигеть!
Так.
Опана! Гена, есть!
Клас.
Офигеть!
Клас, клас, клас.
Тихо, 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 подожди, я його придавив.
О-хо-хо-хо.
Ох, ладошкою.
Ну, блін, поняв, тут я ж
Друзі, під коряшкою, дивіться, я його придавив. Зараз другою рукою за зябра головне.
не в ту сторону дивиться мій.
А ну. Єс! О, Гена, так у мене такий теж аля 600.
О, друзі, а ну, ніхуя себе, Серега.
Гля! Красава!
Ого.
Друзі, хоч один.
Ого, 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 дивіться.
Я хоч трошки поняв,
Оце кабанейра.
як Гена розказав його мацать.
О, туди його.
Бо я, розумієте, я раніше накривав руками, а зараз просто йду, я його хлоп потім.
GoPro стоп відео.
Та ти що? Друзі, це просто капець, емоції, ну просто зашкалюють. Я вам ще по дорозі казав, що сьогодні буде у нас просто екстрім рибалка. Ти що, мені карася я цього піймав, це просто...
Я думаю, Серий
А!
такий, бляха, мамонт. Так. О, а ми йдемо до дерев, де просто повно, Серий.
Да, є там таке місце?
Та вон там ти що, дивися, ось коряга, оце ж тут зараз може вообще в цьому холодку бути.
Та ти що, клас! Тут точно карасі є, по рогозу вони тикались, поки я стояв.
А, да,
Єсть! Офігеть, він сидів просто, я його накрив, він навіть не рипався, друзі, гля.
да, ого, ух ти!
Офігеть.
<laughs>
Прикинь, так він навіть не рипався, друзяки, офігеть, це вже третій.
Сергій, на мою.
Це вже, друзі, мій третій, я одного не зняв. І ну теж.
Серий, там камера в мене теж заведена.
Щас, щас, дивіться, друзі, скільки вже карасів у нас.
Так, друзі, от тут буду зараз вимацувати. Серега тільки що поймав.
Ух ти, блядь, жаба чи що?
Та, навірно.
Он, глянь, оце воно.
О, це щось Серий тут є, де.
Да, да.
Десь, а ну шукаємо його, де він.
О, бля.
Ось, о, стой! Це то рак чи що?
Есть, есть. Не, я піймав карася.
Піймав, да?
Да, да, один. Один точно есть.
Ну, красота!
А, пубух!
Хо-хо-хо! О-хо-хо-хо-хо! І ще одного Серега взяв.
А.
Ну я його теж почувствував, він якраз від моєї руки пішов до Сереги.
Та ти що, Геннадій? Короче, я мацнув і Генину руку, понимаєш, а потім, короче, біля Гениної накрив карася.
Жестяк.
Пау, друзяки, давайте далі ловить. Я ти що, це екстрім.
GoPro стоп відео.
Гена, сьогодні у нас рибалка повністю і цілковито відповідає назві твого каналу. Екстрім Фішинг.
Ух ти.
Єсть?
Ух ти, да, есть.
Оп, гля, Геннадій.
Опа, друзі, прямо перед носом. Ух ти.
Не спусти.
Тоже стояв так собі. Ха-ха-ха. Ось такий красень.
Друзі, ну скажіть мені, нафіг удочки?
Да.
Нафіг удочки? <laughs> Офігеть.
Так, а він стояв тупо, понял? Тут стартанув.
Зажмурився.
Стартанув. Ось о він.
Єсть?
Ха-ха. А ну, потягуй.
Гена просто... Давай, знімай.
Так, друзяки, я очередного тут ловлю. Очередний карасик, і всі ж такі зачотні.
Та ти що?
Бо бачив, щучку стояла, поняв? І так жух! Жмур. Такий, ну видно, що ого, в нас уже півлодки риби.
Та там карасів уже просто ховайся.
Блін, просто на отакому он стояло.
Дивіться, друзі, не всіх карасів, на жаль, засняли, але... Ну, це просто жестяк якийсь, глянь. Глянь, скільки вже накидало. Так і є же ж екземпляри, йо-майо. А ну йди сюди. Один, і оце другого показати вам, щоб відразу.
Так, а ось, диви, ще більший.
Оцей вообще.
Да.
Отак от, друзі, дивіться.
А ну, щас.
Просто вже накидали півлодки, гляньте які.
Оце ось о карасі.
Це один із них, мабуть, мій, да, якийсь?
Да, той перший, що ти знімав.
Да, це просто жестяк.
О, гляньте, яка рибалка.
Так, ну що, йдемо далі. Ух ти, блін!
Що?
Под мишку хтось так ударив.
Лодку круте.
Так, є мідія. Попав. О, жмур. Дивіться, який жмур, друзі. Ух, блін! Тихо, тихо. Ух ти!
Утік, да?
Та не знаю, він...
А жмур був?
Є, у! Він в муляку заривається, єсть. Я із Геннадій.
Є, сам ну показ.
Та, невеличкий, ну.
Серега, та чо невеличкий? Слышиш, невеличкий. Це таких невеличких.
Ладошка, друзі.
Гляньте, невеличкий, блін.
Дивіться. Так, Гена, дивіться, друзі, на якій я глибині піймав.
Ну,
Це вже прогрес.
та ж ти вже ж, блін, трошки ж у мене трохи грязноносий.
Це вже... Так.
<laughs>
Гуру Гена навчить любого ловити без водочок. Ти що, глянь. Я просто от стою, зараз я вам покажу, друзі.
Да.
От, я стою по груди. І по груди піймав тільки що карася. Він отак поняв, в муляку, я його ногою почувствував. Потім раз-раз я зрозумів, в яку сторону він пішов. Коротше, неважно, я його взяв.
Ну, тільки щось у нас сьогодні в латаках іменно не йде.
Не дуже, да. Тоді ти пам'ятаєш, в латаках дав жару.
Отам он, бачиш? Ух ти!
Єсть?
Ух ти, блядь!
Що там?
Є, серий! Стой!
Це вже не берем.
Стой! Ух ти, сусу! Сейчас серий показую.
А ну показуй, Геннадій. О! Генка!
І ти піймав.
<laughs>
<laughs> Ого, це, друзі, красава!
Ви розумієте, Гена тільки що каже, Сірий, щось у нас Все.
Чуєш?
Щось у нас латаки не йдуть.
Що, втік?
Да, втік.
От, блін, серий-серий.
Десь він.
Та втік. Ні, далеко він не должен утекти.
Ну, коротше, друзі, ви бачили.
А, ось він. <laughs> Я його взяв.
<laughs> Офігеть, показує.
Ось Серегин карась, та твій.
Капець, да, стопудов мій.
Ось я його піймав.
Короче, вот это да, оце рибалочка.
Ну так, він далеко не тікав. Рибалка, звісно, навіть я не ожидав.
Ти що, Геннадій, да.
Бать, заплили, це в любих, я так поняв.
Вообще. Он глянь, який жмур, Гена, це капець. Он переді мною, дивіться, який жмур. Та й не один.
Звісно ж, він тут є.
Тю-тю-тю-тю, єсть. Дивіться, друзі, просто з-під коряшки.
Я упустив його.
Геннадій, он, я з-під коряшки взяв.
Ну як, бляха, диви, він тут не один.
<laughs> Перед Геною просто як дельфін тільки що.
Та я це з руки моєї, ох ти, та просто він тут не один, диви. А ну поверни.
А, так і Гена взяв.
Він просто не один. Я одного випустив, а другого я взяв.
Короче, оце ми викупили тему. Можна вообще на чистому ловить. Дивіться, вон хтось знов жмуриться під коряшкою. Ми тут воду набаламутили.
Да, сейчас тут интересно.
Оп, ай-яй-яй-яй-яй! Ой-ой-ой-ой! Єс! Це капець. Та ти що, друзі? Оце тобі да.
А я не включив.
Оп, єсть.
О, перепливаю. І тут так, ого!
Ой-ой-ой! Ой!
О, це вепер!
Тихо, тихо!
Стой!
Геннадій!
Він тут десь є!
Ого!
Та ти що? Та подожди, тут ще є.
О! Геннадій! Це просто жесть!
Ні, так він тільки що від мене такий пішов монстр, блін.
А!
То ти його, мабуть, взяв.
Ну, може. О, блін, з-під руки пішов.
Серий, ось, подивися, що в оцей камиш, давай.
Тихо, тихо!
Ладно, ти там лови, я тут.
Блін.
Воно.
Ось, друзі, дуже класний жмур.
Ні, лучше по чистому.
Ой-ой-ой-ой! А-ха-ха. Гена, ну невеликий, ну я його просто на чистому по жмуру піймав.
Така калі, я йду отуда. От воно все отут.
Там в тупике, представь, що буде в тупике, Геннадій.
Та оце ж воно.
Друзі, що я вам скажу? Я вам скажу одне, що я трошки руками вже поднатягався.
Мені нравиться, от цей залівчик треба запомнити. Повір, ми тут ще можемо і не раз отловитися.
Так, конечно. Оп. Офігеть, Гена!
Що? Щуку піймав, Серега!
Ха-ха-ха!
Ні, ну це таке я должен заснять.
Геннадій, ну це вже уровень якийсь.
Слухай, так може уху? Дивіться, друзі.
А можна і уху.
Серега щучку піймав. Давай, наверное.
Друзяки, ну мені здається, це вже уровень. Що ми будемо уху?
Да, уху. Давай сделаем уху.
Коротше, сьогодні, мабуть, буде уха.
Вона нас сама, блін, підвела до цього.
Ти що, офігеть, Гена?
Да, оце ти, конечно.
Та ти що, це сьогодні, блядь, рибалочка.
Це вже, блін, <laughs> да.
Я подумав, лінь.
Ой-ой-ой!
Що там, Серега?
Тихо, тихо, тихо.
Ушов? Куда він ушов?
Ушел ко мне в руку прямо. <laughs> Черговий.
<laughs> Куда він ушов?
Та ти шо, блін? Ух ти! О! По грудине дал. Ось! Тихо.
Та ну ти прикалуєшся, тут він не один.
Та ти шо?
Ого!
Есть? Піймав?
Та щас, да, щас я його зловлю, є! Подожди, я його ногою накрив.
Він тільки що мені в грудину просто дав.
Ха-ха, я його піймав.
Ти шо?
А я, друзі,
А ну покажу, Геннадій.
його піймав.
Хорош кабанчик.
Що думаєш, друг?
Тут же ж по-любому він есть.
Ну, конечно. Ну, карась усе должно бути. Ох ти, блядь!
Есть?
Карасек, да. І хороший.
Хороший, да?
Да, глянь який.
А ну.
А, серый, сейчас. Сейчас витягую. Їду.
Та ти шо, кабан? Це пів кіла просто.
Да. Да. Це дебелий. Далеко ти пішов.
Тю-тю-тю-тю.
Тут ще є. Ха-ха.
Блін, чухнув я на.
І в мене чухнув. Куди? Куди, Ріша?
Есть! Хорош! Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, прям з мілячка.
Ей, хороший, а?
Прям з мілячка. Оп. Та ти що, трьохочковий. Просто баскетбол.
Я ось. Я даже і не знімаю.
Офігеть. Навіть страшно в човен заглядати. Хо-хо-хо, Гена, ти що?
Ого, ого, то це ми як бракани з тобою, бля.
Чуєш, на що таке робить? Я не знаю. Це... <laughs> Нафіга таке делать, скажи? Гля, та це підкілошний вообще лапать.
Да. Це якраз той, що ти піймав, походу.
Ну, можливо, ну це, я не знаю, ну 700 плюс, 800, гляньте, просто монстр.
Да.
Друзі, насправді дивіться, щоб ви розуміли, частина цієї риби піде двом сусідкам Гениним. Вони, ну, одинокі жінки, можна сказати.
Всегда заказують, просять риби. Ну, вони її ніде не куплять, тим більше на дачах живуть, нікуди не виїжджають.
Ну, і ви ж розумієте, Геннадій, понятне діло, що не продає, він просто підганяє їм.
Да. А ми самі, звісно.
Я завезу трошки батькам, но сам брати не буду. Ну, щоб ви розуміли.
Це чисто, чисто задоволення, чисто задоволення і не більше.
Да. Офігеть.
Да. Ото лапоть, та й той он, блін.
Та ти що? Друзі, ну ви знаєте, от поплавок кайф, боковий кивок кайф. Ну, коли ви разнообразнюєте отак рибалку, і отак от просто вручну ви все відчуваєте, де він пішов, хлоп-хлоп, і є, спіймав. Це, ну, це віддільна історія, як я кажу. Сьогодні просто якийсь екшен екстрім.
Я хочу отут піймати.
Все.
Ну тут ти поняв, там були, тут щось нікого.
А ми на оцих лотоках, да, саме лучше ловили?
Та хто я знав, чому. О! Йо-моє, не він є, серий.
Да? Хороший?
Хороший, хороший, дуже хороший. Диви який.
Може він тут не один?
Диви який апарат.
О, кабанюра! Покажи, покажи його краще.
Апарат просто капець.
Офігеть! Та, хорош.
А я казав, нема.
Та ти що?
Так, ходи.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аба! Карасямба! Хо-хо-хо! Ти шо, ти шо? Красавчик який, ти гля. Отак от. Гарно покладемо. Та ти шо, йо-моє. Так, ще хотів на що звернути увагу. Дивіться, якщо вам заходять такі рибалки, як ми сьогодні з Геною робимо, просто поставте лайк, відреагуйте, напишіть коментар, я постараюсь дуже на нього відповісти. І саме цим ви мені дасте зрозуміти, що такі рибалки треба піліть почаще. Звісно, з Геною будемо щось видумувати, можливо, якісь походи, ночовки. Просто відреагуйте і все, і буде все мені ясно.
Мілко.
Ой ти, блін!
Був, да?
Десь на тебе пішов.
Ну його нема. А він отут десь, да?
Ой-ой-ой!
Ось я його держу.
Піднімаємо. <laughs> Друзі.
Все, забирай ти.
Коротше, ну такого ще не було. Ми просто з Геннадієм в дві руки піймали карася. Я його взяв за зябра, а Гена взяв його за сам корпус.
Ох ти!
Єсть?
Серий, ні. Та я не достав його.
Свалив? Та я однією рукою, мабуть. А, ні, це твоя.
Та це моя рука. Та він недалеко.
Однією рукою. Ти шо, ти шо? Йо-моє, а ну, оп, єсть. Місто. О, зажмурився хтось.
Да? Ну то може я руками пройшов.
Ні.
Він там?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ти взяв його?
О, гля, Гена, хто зажмурився.
Ого. Хороший.
Та я його тупо по жмуру вичислив. Друзі, ну це вже уровень, да? От скажіть, зараз я камеру зніму. Оп.
Серий, я не знаю. О, блядь, оце уровень!
Друзяки, ну от скажіть.
З кракля, блядь, піймав.
А що це таке скакає?
Жаба.
<laughs> Не знаю, може достанеш. Носочок моєї ноги нащупай.
Так, який? Правий, лівий?
Оцей, да. На сам носочок. Нижче, нижче.
Так, де ж? Та шукаю.
Да, і це п'ятка, а ну носочок. Що, нікого не взяв?
Та нікого там нема.
Друзі, ви пам'ятаєте от минулу рибалку? Скільки я Гена одного карася піймав чи скільки?
Да.
А сьогодні?
Ні, ну сьогодні ти вже.
Гена просто мені чітко Коротше, Гена... <laughs> Гля. Коротше, друзі, Гена, мабуть, скоро буде відкривати курси по ловлі руками. Так що записуйтесь.
Та скільки ж тут тої глибини, блядь.
Ой, та де ж воно вже буде вихід?
Воно ж ще в воді, ти і в водорослях.
Це кілограм.
А глянь, який він красивий.
Це кілограм, друзі.
Фу ти, гад, фу ти.
Геннадій, дай його в руках потримати.
Серий, дивись, я його за жабра взяв. Ось бери за кришку.
Так. Я за зябра взяв, все, я під зябра взяв.
Все. О, хорошо держи.
Друзі, це кіло. Це просто кіло.
Фу.
Офігеть. Фух, так, друзі, сподіваюсь, вам видно. Дивіться.
Забирай тоді.
<laughs> Я спіймав. Отак от. Отак от. Ти що?
До лодки йти, диви. Тут вообще срака, блядь, я в шоці. Ми поплили хрен зна куди. А тут під носом.
Ух ти! О!
Узяв?
Да, Геннадій, есть. Гля, які карасяки тут. Ух ти!
Та це ти що?
Дядя!
Я просто в шокі.
Тихо!
А в мене камера не сніма.
Ой-ой-ой-ой! Друзяки! Два! Генчик два сразу!
Генчика такий в кармані сидить.
Тупо дуплет.
Я його достать не можу.
Та Гена вже піхає куди тільки можна. Ох, так покажи свого.
Це в мене табелячий.
Фух.
Диви який.
Та, да, це під кіло. Грамів 700 точно.
Ну, не під кіло, ну.
Ну, 700.
Ну такий собі.
Офігеть. А ну. Та ти що?
Так, давай туди.
І тут, друзі, чисто великий карась.
Обходимо.
Фу, та ти що, друзі, мені, чесно кажучи, просто страшно заглядати в човна. <laughs> Просто повен човен риби, це капець. 3 години, блін, ти що? Я от тільки що вихід на дві, щоб залізти в човна, єле-єле заліз. Тому що просто, я ж кажу, вже і ноги відказують, помуляки. Ви уявляєте, наскільки воно непросто? Але хороші люди, також наші колеги-рибаки, запросили нас пригоститись отакою динькою. З-під Херсону, до речі, да?
Да.
Отак от.
З-під самого Херсону. Амал, настоящий Амал.
Блін, настільки солодка. Отак от. Отак от, друзі, краса. Саня забирає відразу 4 карасики, на пожарить. Він на ночовки. Бачите, перші рибки у нас уходять. А ці вже будуть надалі роздаватись там по сусідам, все ви це побачите. Дивіться, просто підкілошні. Вон, глянь. Це Геннадій сьогодні творив.
А, ну вкидайте, да.
А, Таня, вкидай, ти вмієш лучше.
Беріть побольше, вас тут приїхав.
Нас тут сьогодні багато.
Да, так що не стісняйтеся.
Бери, Таня, не стісняйся. Ми прошлий раз скромно так узяли в тебе, а тоді пожаліли по
Ага.
Та беріть, беріть.
твоєму рецепту, як приготовили.
Во сметанки, да?
Ой, да, та ти що?
Да, ой, Боже, у вас тут раки, чи що?
Ну, конечно.
Та раків не трогай, то ж їхні.
Та я не тру. А чого вони не. А, красні ж як О, Боже.
Диви, щоб тебе. Ай!
Ну що ж, приїхали до Геннадія вже на дачу, заїхали в магазин, купили вершки, приправку, сметану. Я гадаю, друзі, сьогодні буде дуже-дуже смачна страва. Все це можете ви зараз наблюдати разом із нами, кайфувати, на жаль, не смакувати, але я гадаю, якось ми вам це все передамо через відео. Перемиваємо рибку. Що у нас іде на юшку, звісно річ, я не нарізав ніякі прорізі, тому що це і треба. І голови навіть залишав. Так, друзі, в цілому картина. Дивіться, що у нас зараз происходить, проістікає. Пательня чисто розігрівається, тут водичка вже в казані закипає. Гена Показав вам, вирізає, як у нас буде все происходить з ракушками. Чиститься картошка до юшки. Тут у нас рибка промаринована, вже маринується і надалі. Це пожарить, і риба у нас вже підготовлена саме на юшку. Дивіться, карасі, щучка якраз в тему. Дивіться, друзі, наступного разу, коли ми з Геною здибаємось і щось дуже-дуже круте замутимо, то ми вже будемо отут в бесідці все готувати. Тому що зараз, дивіться, Гена вибрав картоплю, і картопля тут відпочиває, лежить. А так, звісно, ну в бесідці також. Глянь, як зручно буде. Да, друзяки, не кожного дня ми такі страви готуємо. Да, зазвичай просто пожарили рибу чи юшка. А тут у нас з Геннадієм жарена риба, і зараз наші прісноводні мідії будуть. І лучка сюди.
Да.
Та ти що? А у нас ще десь зараз я вам покажу сметанка, вершки. А, я як розказую, у мене вже просто слина тече. І все це на природі. Отак от проістікає. Ти що, ти що?
Я кидаю не в самому кінці, знаєте, як дехто. От я хочу, щоб воно варилося і іменно риба віддала свої смаки і так далі і тому подобне. Ми сюди особо нічого, це буде реально кошерна уха.
Що ж, друзі, вже вечеріє, уха у нас майже-майже дошла. Карасики з мідіями, з раками, це вже все готове. Я собі тут нагрузив, зробив такий бутер, можна сказати. Тут у мене, да, тут у мене виходить мідія.
З мідією.
І оце все соус. Давайте пробувати. Нарешті, ти що? Цілий день стільки пролазили, стільки втратили енергії, такий апетит нагуляли.
Ну таке добре. Да. З усім отак от. Раз, з цибулями.
Перший раз в житті пробую такі мідії. Блін, це добре.
Обалдеть.
Генка, це прям дуже смачно. Пробуємо карася. Та ти що? Я разом зі спинкою його набираю. Не боючись, що будуть тут кісточки.
Гаряче буде, гаряче буде.
Да, оцю кісточку тільки здорову треба прибрати. І нарешті, друзі, карасик. Блін, Гена, карась це вообще просто.
Та, конечно. Який же ж він має бути? Та ти що?
Ти що? Карась, друзі, це...
Ось пузики, особливо в карася, це.
Да, пузо та і спинка, я ж кажу, я тільки що спинку набрав, взагалі кісточок нема.
Да, і спинка, все.
Так, все вже майже стемніло, і ми з Геннадієм вирішили якось в бесідку пробиратись. Тут, звісно, бачите, щоб картоплю не потоптати, але я думаю, якось хлоп. Отаким макаром, я думаю, можна залізти. І Гена йде.
Опа. Да, решили, я даже без хліба, чисто юшечки.
Та, звісно, ти що? Ти що, ти що?
Ну, заліз.
Хліб подать, ребят?
Гаряча, класно.
А?
Хлеб.
Та ні, не треба.
Ой-ой-ой, Гена, ти що?
Да, оце особливо люблю подавити.
Друзі, я от навіть зараз вже наївшись, да, тією стравою з карасів.
А я, наверное, ще, блін, досиплю.
Ти що?
<laughs>
Та ти що, вона залітає? Офігеть. Дуже крута юшка вийшла.
Угу. Да. А риби багато.
Взагалі, я ні разу в житті не їв отак от юшку, коли готується на природі, знаєш, так, дома взагалі не готую. Ніколи не їв юшку, так щоб сказати, фігово. Вона завжди класно виходить, тому що апетит нагуляний і намагаєшся її правильно приготувати.
Бомба.
В цілому, отака рибалка, друзі, я не то, що кайфанув, ну я просто, у мене давно такого не було відчуття від рибалки. Так що не забувайте реагувати. На сьогодні все. Далі буде. Пишіть.